Спецназівців на Київщині. Честь носити краповий берет підтверджували підрозділи спеціального призначення внутрішніх військ М В С України. До столиці приїхали понад півтисячі спецпризначенців з усієї України. Барс, Ягуар, Тигр зібралися всі на базі учбового центру внутрішніх військ. Екстремальні навчання в розповіді Костянтина Михайлова.
Снайпери Віталій та Сергій приїхали на змагання з Запоріжжя. В парі вони працюють вже понад сім років. Кажуть, в цій справі вкрай важлива підтримка напарника, адже умови для всіх однакові. В руках гвинтівка Драгунова, відстань до мішені шістдесят метрів.
Учились с нуля. Книжку брали, друг друга ложили, там друг другу корректировали это.
Быстрее получается у него стрельба, у меня больше выдержки, могу дальнее, дольше лежать, м, дольше выжидать цель. То есть из-за этого получается как бы плюс к минусу, как в батарейке получается разряд.
Снайпери мають бути непомітними, їхнє обличчя – військова таємниця. Хто йде з оперативної роботи, про це ремесло вже говорять, не криючись.
Обычно не показывали, не называли ни фамилию, ни имени. Да, я был в маске, но сейчас я уже не служу, хотя у меня в душе все аж клокочет, когда я слышу выстрелы.
Дві хвилини двадцять вісім секунд. Такий рекорд з подолання смуги перешкод торік встановив краповий берет Сергій Конєв. Цього разу він перевершив самого себе на шість секунд.
В подвале, когда в яму упал, зацепился головой автоматом, потерял две секунды. На этом, но все равно сделал финиш.
Всього на змагання підрозділів спеціального призначення внутрішніх військ М В С прибуло понад п'ятсот військовиків. Крапові берети отримують лише одиниці, констатує командувач внутрішніх військ Сергій Яровий.
Ему надо быть лучшим <laughs> среди, среди лучших. Все упражнения, о которых я говорил, и кросс, и стрельба, все это он должен, он должен быть лучший из всех и всего личного состава, который привлекается на соревнования.
Вогнева підготовка, стрільби зі снайперських гвинтівок та автоматів, смуга перешкод – це лише частина вправ, які чекають на спецназівців. Впродовж тижня вони потом здобуватимуть нагороду – крапові берети, які з гордістю носять обрані. Костянтин Михайлов, Володимир Делео, Факти, ай сі ті ві.